Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як прибрати слова «моя» і «мої» у головному меню сторінки ВКонтакті. Для початку потрібно встановити V K Opt. Заходимо ось сюди, вибираємо налаштування і розширення, інші розширення і вводимо ось тут на англійській мові V K Opt. Натискаємо на кнопку «Безкоштовно». Додати. V K Opt додано в Google Chrome. Тепер натискаємо «Оновлюємо тут сторінку». Вибираємо українська мова. Окей. У нас тепер додалося V K Opt. Заходимо тепер в налаштування V K Opt і вибираємо ось тут інтерфейс. І в нас є ось тут ліве меню. Або просто прибрати, або змінити значками. Мені більше подобаються значки. Закриваємо. Оновлюємо сторінку. Ось і все. Тепер у нас є значки замість моя, мої. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, можете глянути якісь додаткові наші секрети та оформлення сторінки ВКонтакті. Переходьте по анотаціях, але перед тим можете підписатися. Дякую за увагу.